Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Марта від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сімдесят три сантиметри. У довжину ліжко займає два метри десять сантиметрів. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. На ліжку матрац Daily два в одному від постачальника Е М М. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення матрацу: пружинний блок, з однієї сторони термоповсть, з іншої сторони латексована кокосова койра, піна з масажним ефектом, посилений євроборд і спанбонд, натуральна бавовна з однієї сторони і натуральна вовна з іншої, синтепон та тканина жаккард. Цей матрац двосторонній, з однієї сторони четвірочка, з іншої сторони п'ятірка. Висота матрацу двадцять один сантиметр. Матрац підіймається за рахунок газліфтів, основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Також в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац дуже легко підіймається та дуже легко опускається. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також змінити колір і обрати інший матрац. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!